Це у нас карбюратор. І підходить він до бензинових генераторів потужністю два-три кіловати із бензиновим двигуном на шість і п'ять кінських сил. Ось так покажемо його зблизька, щоб ви могли порівняти його із своїм. Заміряємо розміри. Так, отак видно. Далі форкамера. Видно. Кому такий потрібен, підходить, ссылочка на нього буде знизу під відео.